Лечу на крилах сонячної мрії, напрочуд легко опиняюсь в літі, передчуття окриленої миті враз вириває з пастки летаргії. Промінчик літа вдалині жаріє, і я боюсь потрапити у сіті, де душі сплять вдоволені й ситі в обіймах вікової амнезії. Хто їх приспав і що їм грішним сниться, то й досі незбагненна таємниця. Спливає ніч в тривожному безсонні, весела легковажність проминає, і тільки далечінь срібляста має, де грає літо на акордеоні. Де грає літо на акордеоні, там квітнуть пишні киці гіясмину, і рожевіє ніжний цвіт шипшини, і пахнуть терпко трави на газоні. За кадром кадр, як в тім ілюзіоні, проноситься отак все без упину, попереду нескорені вершини і щастя в нерозквітлому бутоні. Лечу до нього крізь умовне літо, лечу і ніяк не можу долетіти. Зросла безглуздо знов на перепоні, обачлива, німа пересторога, та вже мені спинитися не змога, і світлячок у мене на долоні.
Я не дочитав.
І світлячок у мене на долоні. Я з ним на пошук долі вирушаю, він шлях мій у безмежжі осяває, бо народився в сонячному лоні. Обоє ми нестримні й невгамовні, пітьма нас непроглядна не жахає, мій світлячок так променисто сяє, дарує світла іскри безборонні, його боїться морок сьогодення, живе в ньому іскорка натхнення. Опалий лист метеликом надії колишиться в безкрилому польоті і завмирає на високій ноті жаринка світла, диво мімікрії. Жаринка.
Світла, диво мімікрії, уявна схожість червня і кохання, жагуче невідступне сподівання, яким любов незраджена зоріє. Вона тебе в негоду відігріє і просвітлить зажурене чекання, відлунить ніжним словом у мовчанні і в сутінках зимових проясніє. Не згасне і буде все життя сіяти. Щасливе літо, мрій прекрасних свято, яскравий вогник юної надії. Іду за ним, іду все далі й далі, позаду юності моєї далі, я знову у полоні ностальгії. Я знову у полоні ностальгії. Згадала берег, хвилями омитий, так хочеться на нього знов ступити. Від спогадів душа моя німіє, сльозою спомин котиться на вії, до ранку будуть губи шепотіти слова, які стомилися таїти, котрі усе життя своє лелію. Вслухаюсь в тишу, де лунають кроки, здається, ти, та ні, то спішні роки. Моргають ліхтарі, сумні й сонні, довкола завиває місяць лютий, мені тепер до ранку не заснути, напруженість мої стискає скроні, напруженість мої стискає скроні. Триває дивна одіссея ночі, пророче дивиться надія в очі, відлічує години монотонні, горить ясна свіча на підвіконні. Душа надії зраджувати не хоче, неспокій рве сумні думки на клоччя, не втримати вже мрії на припоні, вони летять так неймовірно легко, вертаються, мов з ірію лелеки. Морські вітри, гарячі й солоні, нас доганяють швидкокрилі зграї. Вздовж берега піщаного блукає безсонна ніч у темному хітоні. Безсонна ніч у темному хітоні веде назустріч ранньому світанню і вабить на вершини первозданні, де не згасають промені духовні і не жахають урвища бездонні, що обривають долі безталанні. Іду крізь імлу, іду до покаяння, переступаю цінності умовні, вклоняюсь кожній квіточці, пташині і люті на підкореній вершині. І відступають холоди й завії, з-під снігу білий проліс проростає, і музика небесна розквітає, розсипаними зорями ряхтіє. Розсипаними зорями ряхтіє, Безмежне небо, таїна магічна, частинка вічності, така велична, далека, нерозгадана стихія. Лиш поглядом її торкнути смію. Ця далечінь стрімка, непересічна, зваблива, мовчазна й романтична, в моїх думках спокусою яскріє. Я думаю від рання й до смеркання, та пригадать не можу заклинання. Його навік сховали ворожбити, воно не пригадається ніколи. Замкнулося у споконвічне коло дорога у безмежну далеч світу. Дорога у безмежну далеч світу. Крізь сміх і сум, невтомно, неустанно, усе йдуть і йдуть по ній миряни, стрімкого плину непокірні діти, дні різнобарвні, ніби самоцвіти, розвіються, як вранішні тумани, того, що нині є, колись не стане. І у садах розквітнуть інші квіти, і щастя усміх, і сльоза печалі, все кане в часі, ніби у проваллі. Минулого уже не повернути, але усе, що душу надихало, що вирувало, сяяло, буяло, в моїй уяві буде майоріти. В моїй уяві буде майоріти оте щасливе, неповторне вчора. Його на хвилях колихало море, йому пісні співала Афродіта, серпанком золотавим оповита, блакить небес, окрилена, прозора, не чути в ній скорботного мінору, і душі ніщо не може засмутити. Спадають перші промені досвітні, немов небесні паростки тендітні. Минає ніч, мрійлива, невсипуща, та я не відчуваю втоми в тілі. І кличуть знов морські далекі милі, спада з душі омани шкаралуща. Спада з душі омани шкаралуща, і почуття невикінчене кличе, примарливе, бентежне, таємниче, незгасне почуття, навіки суще. Воно пробилося крізь млу, тому що я вірила і не впадала в відчай, і дивиться з надією у вічі щасливе, неоспіване грядуще. Воно мій шлях буденний осяває, і я йому назустріч поспішаю. В мені вирує радість безупинна, розвиднюються хмурі дні печалі, просвітлюються доленосні далі. Я бачу дивні візерунки плину, Я бачу дивні візерунки плину, гармонію червневого цвітіння, я помічаю відблиски і тіні, найменшу квітку і роси краплину. Гарячий червень, літа серцевина, моїх жаданів віри воскресіння, у майбуття шалене устремління, подалі від буденної рутини, в рясних дощах і у кленовій кроні рясніють, ясніють світлі промені жертовні. Зима, німа й холодна, мов чужина, в душі моїй розтане до останку, чарують перші подихи світанку, і музика із сфер небесних лине. І музика із сфер небесних лине, мозаїка із різнобарв'я смальти, відлунням оксамитного контральто пронизує незвідані глибини, пересіка непізнані площини і пробиває товщину базальту, щоб виринуть з-під сірого асфальту, як откровення золотої днини. Та музика, мов квітка, розцвітає, в ній ноти туги жодної немає, їй шлях не перетне жура минуща, майбутнє попира старі закони і крушить нездоланні перепони, наснажує, мов джерело цілюще. Наснажує, мов джерело цілюще, і опіка нестримним пожаданням мрій весняне, нев'януче бояння, і з кожним днем воно хвилює дужче. О, почуття прекрасне, невгамуще, іду йому назустріч без вагання, воно Господнє щире подаяння, життя першооснова невмируща. Я вражена, збагнувши велич світу, та як ніколи просто хочу жити. І попри всі житейські веремії, наздоганяю щастя день святковий, зриваю сумнівів тяжкі закови, лечу на крилах сонячної мрії. Лечу на крилах сонячної мрії, де грає літо на акордеоні, і світлячок у мене на долоні, жаринка світла, диво мімікрії. Я знову у полоні ностальгії, напруженість мої стискає скроні, безсонна ніч у темному хітоні розсипаними зорями ряхтіє, дорога у безмежну далеч світу. В моїй уяві буде майоріти, спада з душі омани шкаралуща, я бачу дивні візерунки плину, І музика із сфер небесних лине, наснажує, як джерело цілюще.
Браво!